Святий вечір. Святий вечір перед Різдвом – це сімейне, чарівне і тепле свято. Традиції – те, що об'єднує сім'ї, обов'язково у свята. Предки вірили, що прикмети під Різдво збуваються, і навіть робили певні обряди, щоб у будинку панувала гармонія, взаємопорозуміння і не було сварок. Існує кілька версій щодо походження назви цього свята. Обидві пов'язують таку назву зі стравами, які традиційно готуються в переддень Різдва. Одна з них – це сочень. Раніше сочень був частуванням, яке готували тільки на святвечір. Він представляв із себе коржик, який певним чином нагадував маску. Згідно з іншою версією, назва свята походить від страви сочиво. Сочиво – це сік, який готується з товченого насіння пшениці. Але й найімовірніше, що в даному контексті мається на увазі дещо інше блюдо, більше відоме нам як кутя. З давніх часів в Україні словом і ділом люди створювали у цей день образ багатства, щастя, миру і спокою в своєму домі. В цей день уся родина має бути вдома, не можна сваритися і краще помиритися з ворогами. Коли сонце починає заходити, вносять у хату сніп жита, дідух, і ставлять його на почесному місці. Зараз замість урочистого дідуха ставлять ялинку. Святкові страви – це узвар, варений горох, смажена капуста, риба, квасоля, вареники, картопля, гриби, гречана каша, голубці, коржі та пшенична кутя. Ця багата вечеря обов'язково має бути пісною. Традиції і звичаї. Господар будинку запалює свічку, яка висвітлює трапезу. До першої зірки тримають суровий піст, часто навіть не п'ють воду. Виняток – діти, хворі та вагітні. Перед вечерею всі разом читають «Отче наш». Сімейна вечеря на Святий вечір тиха й скромна. Багато не їдять, розмовляють неголосно. За столу встають тільки всі разом. За стіл з вечерею не сідають по кутах. Вважається, що свого кута житла не буде. Їжу запивають солодким узваром. До кінця трапези нікому не можна відкривати двері. Нехай трохи, але спробувати всі 12 страв. А ось об'їдатися не можна. Вважається, що інакше можна проїсти удачу за весь наступний рік.
Першою традиційно слід куштувати кутю, а потім уже решту приготовленого, запити все узваром. Якщо сталося так, що в господі гостює стороння людина, її обов'язково кличуть до святкового столу. Гість на Святий вечір приносить щастя до оселі. Будь-яка дрібничка під час святкової вечері має величезне значення. Важлива подія цього вечора – діти носять вечерю до своїх близьких та хрещених батьків. Вертеп – це важливе дійство цього дня. Вертеп – одна з найяскравіших традицій Різдва. Його оздоба, яку українці ревно бережуть вже понад 4 століття. Існує безліч прикметів, пов'язані з святою кутею. Ось деякі із них. Ігри для дітей. Не дай сніжинці впасти, збери сніговичка. Ігри для всієї родини. Гра рукавички, гра примерзли, гра влучність. Бажаю вам веселого Різдва!